Доброго дня, шановні глядачі даного каналу, хотів сказати слухачі, а може і слухачі. Адвокат Володимир Клим. Тема: як впливає наявність дітей, проживання їх з одним із батьків після розлучення на поділ майна. Тільки що почув це питання, буквально хвилина там людина пішла з консультації і щось згадав, що вже, мабуть, добру сотню разів чув це питання. Ну, це всіх цікавить, звичайно, там розлучаються, діти залишаються там в більшості випадків з мамою, ділять майно, ну, і може воно і логічно, що більше майна тим, з ким залишаються діти, а може і ні. Це таке питання риторичне, але дуже часто його задають. То вирішив його так онлайн, публічно відповісти на нього. Нагадую, що сімейні питання, питання нерухомості, тобто житлові, земельні, спадкові питання обов'язково відповідаємо у коментарях. Тому не соромтеся, пишіть, будемо відповідати. Як то кажуть, ви нам, нам коментарі потрібні, а ми вам відповідь. Така симбіоз юридично-клієнтський. Тому по порядку. Якщо по стандарту, то не дуже діти впливають на поділ майна, хоча є така частина 3 статті 70, стаття Сімейного кодексу, яка говорить, якщо аліментів не вистачає, то може бути присуджено комусь більше. Але у більшості випадків суд вирішує, скільки аліментів, їх стягують, хоча борги тощо, це окремі правовідносини. Тобто наявність дітей, можу так публічно стверджувати, в 99,9% ніколи не впливає на поділ майна. Але тут, я би сказав, є нюанси. Тобто по цих аліментів, які зазначені в частині 3 статті 70, зауважу таке, можливо, така ситуація, що батько чи мама, ну, там, хто живе без дітей, з кого стягують аліментів, те не мають доходу, але або в силу хвороби, свого статусу, не мають можливості їх платити. Тоді це встановлено, що там якийсь мінімум стягується, може менше мінімум, бо вони там хворі. Дійсно, ну, ситуації різні. Тоді комусь із батьків теоретично можуть присудити більше аліментів, але краще бути здоровим, а ділити майно навпіл. І щоб на аліменти і в добровільному, і в судовому порядку вистачало. Або другий варіант, який теж отак теоретично може вплинути на поділ майна, це ділять однокімнатну квартиру, яку купили, там залишилася мама і дитина, а чоловіку залишилася машина. Тоді, скорше всього, логічно суд прийме рішення, що квартира залишиться мамі, вона там буде жити з дітьми, а батько нехай ночує у машині на вулиці або десь там, де хоче. Ну, це так логічно, воно так би мало бути. А по таке, що там через аліменти комусь збільшили частку, чесно, кожен день аналізую судову практику по цих питаннях, не знайшов. Тому не тіште себе надіями, якщо вам хтось дуже скаже, що там з вами діти, вам буде більше. Це не так. Інколи люди живуть міфами, якими, ну, там в Радянському Союзі квартири державні, якось їх так ділили, чи хтось залишався в кооперативному будинку жити, то мамі з дітьми залишалася квартира, або квартира там державного фонду чи комунального. Але це все міфи, які там у повітрі ходять, ні на що не впливають. Ще раз нагадую про коментарі, запитання, будемо відповідати. Дякую за увагу, адвокат Володимир Клим.